Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Ксенія, не Собчак. <laughs> Хоча був такий період, коли друзі на мене так обзивалися, до речі, згадала. Знаєте, назріла така тема. От, по-перше, завдяки тому, що я розмовляю, хоч наче сама з собою, на публіку, тому що я живу в Італії, я живу в ізоляції, нема мені з ким поговорити. Завела я собі Ютуб на свою голову, втягнулася, він втягує, він до чогось зобов'язує, але мені що дуже сподобалось, те, що завдяки тому, що я розмовляю, е, я е, формую свої запитання сама для себе навіть, формую е, свої проблеми, тому що ми дуже часто, е, з нами щось відбувається, звичайно, неприємне, звичайно, це має назву, звичайно, е, про це можна поговорити, цю проблему вирішити. А ти навіть не розумієш, як сформувати питання і взагалі це проблема чи ні. На сьогоднішній день я вже розумію, що таке італійські чоловіки, хоча і замужем за італійцем вже сім років, і донька в нас є спільна, якій сім років. І я тільки зараз починаю розуміти, чим вони дихають. Ну, от саме отей італієць, який попався мені. Поки Марія була мала, якось я так іще очі закривала, викручувалась, знаходила до нього підхід. Кожен раз, коли я щось придумувала, що нам потрібно з нею, мені треба було це довести, тому що іде контроль. Не просто тому, що я там і українка, він італієць, іде контроль. Італійські чоловіки люблять контролювати все, що в них відбувається в сім'ї. Просто ми всі прекрасно знаємо, як відбувається в нас в Україні з чоловіками. Можна щось надурити, розказати, гроші там взяти, там ще щось. Ми багато проблем завдяки тому, що вони не контролюють або їм не цікаво, ми багато проблем вирішуємо самі. Звідки оце пішло? Краще будь самому, да що ти сидиш, да чого не в тебе кошельок. Да, а потім кредити, а потім ти сам вирішуєш всі ті проблеми. Так от, повстало в нас питання, Марії сім років, я хочу для неї, щоб вона вивчала українську мову. А в нас же ж такий папа, що йому треба контролювати все. Я його не вмовила. По початку я йому розказувала, я шукаю вчительку, нам надо це, нам надо те. Я знайшла класну вчительку, і все, ми поскандалили. Ми так, поск... ну не то, що поскандалили, що взагалі, но, но.
І навіть справа не в грошах, а справа в якомусь контролі. Навіщо? Оця боязнь, що вона туди поїде, в Україну жить буде, я вже не знаю. І бачите, ми, я не можу навіть сформувати, що між нами відбулося, не можу навіть сформувати проблему. Звичайно, я не зупинюся. А, завдяки Олі, яка мені порекомендувала вчительку, а тепер ще написала, що далі робити. Е, я просто спробую е, з мобільного інтернету і спочатку з телефону. І я вже знаю, що я зроблю, тільки от я не знаю уроки онлайн. Мені вчителька сказала, можна із планшета, а, а можна з ноутбука. Але з планшета теж можна. Планшет же ж придумати легше. Так що якось так, ми не домовились, я не вмовила. І ви знаєте, я в такому стані, що я готова е, позвати на допомогу вже адвоката, вже розлучатися. Це просто треш. Отакі італійські мужчини, отакі італійські чоловіки. Е, чи це погано, що вони цікавляться, що відбувається в сім'ї? Ні. Мені не доводиться видумувати, брехати, обманювати, е, хитрить, хай там що. Мені цього не доводиться. Я знаю, що я маю розказати все, як є. Хочеш ти цього чи не хочеш. Я розказала все, як є, а мені сказали «но». І все. І куча всього. І що далі робити, я не знаю. Але я не відступлю, тому що е, я їй можу допомогти в цьому. І це розвиток. Людина не розуміє. Ми сидимо в тих горах, там перспективи реально для молоді нема. Всі намагаються вивчитись і кудись виїхати. Так що такі італійські чоловіки, а, вони будуть знати все, що в родині відбувається, якщо це залежить фінансово від них, ця родина. Звичайно, якщо від жінки залежить, і, і в Італії є такі чоловіки, які залежать від жінки, то там він собі буде тихенько сидіти, але він не буде мить поли, мить посуду. Вони дуже самовпевнені. Вони дуже самовпевнені. Ото, ой, та старий, там негарний, ще щось. Мій чоловік тільки на десять років від мене старший. Вони дуже самовпевнені. І я от е, Кажу, ладно, це не треба, де будинок? А що, в магазині будинок? І свекри, його батьки абсолютно мене не розуміють. Таке враження, що свекруха просто вже з себе дурочку строїть. Кажу, ти чула, ми там сварилися? Ой, мені так плохо, мені так плохо. Отака коротенька в мене історія. Що далі з цим робити, не знаю, тому що він поїхав у відрядження. І це все отак стало на одному місці. А я ж кажу, а я просто боюся, що якщо я зараз відступлю, по-перше, я потім пожалкую, тому що е, вже треба розвивати. Вже треба розвивати. Марії сім років, вона українською розмовляє, але вона ставить там е, речення якби як іноземка. І куди далі, я її розумію, а ну, вона буде розмовляти, вона розуміє, але я упущу цей момент, і я дуже про це пожалкую. І коли пройде час, так, пройде п'ять років, шість років, вже їй же ж важко буде вивчити ту українську мову, всю українську мову, нашу українську мову, рідну українську мову, мову, яку, якою має володіти кожен українець. Настільки і завдяки Ютубу, завдяки розумним людям, які зайшли, прокоментували, я теж не усвідомлена була. Просто розмовляю і все. Просто мені пощастило, що мене не русифікували. Просто пощастило. Але я теж не розуміла, як ставитись, чому, що, до чого. Мова не до чого. Нація. Нація, формується нація, в якої є своя мова. Той, хто досі не розуміє і думає, аби я був живий, щасливий, здоровий, ну це реально просто числяться як людина з паспортом, з синім паспортом. А знаєте, є такі ще, я знайома з одною жінкою, яка в двадцять років е, приїхала в Україну, двадцять років прожила в Україні, отримала громадянство України, український паспорт у неї, і поїхала в Італію. І тепер вона каже, а що, моя родина – це Росія, це ж не Україна моя родина, якщо на то пішло, якщо кудись вертатися і кудись їхати. Звичайно, в Росію вона не поїде, і якщо що, то в Україну, але вже корні пускає тут. Є й такі, що просто скористались українським паспортом. Ні в якому разі там засуджувати ще щось, ні. Просто це неусвідомлення. Це неусвідомлення, що якщо ти українець, то ти маєш володіти українською, і нація складається з української мови. Тому подивіться, як е, мій італієць Б'ється за те, що в Марії є італійська мова, це її рідна мова, і навіщо їй українська, якщо вона туди не поїде? Він не розуміє, що це для розвитку, це просто для розвитку, для... Це, а ви знаєте, от я з нею якби спілкуюся українською, і в ній виробляється характер. Характер, який потрібен мені. Вона от піде з ними, побуде там десять хвилин з бабушкою, дідушкою, там ще як тьотя приїде, все, вона вже приходить така борза, така самовпевнена, така нашли няню чолю. Кажу, це що таке? І мені дуже подобається те, що от я дуже чітко бачу, коли ти, от як мова впливає на дитину, на підростаюче покоління, як впливає мова. От саме мова формує якийсь шарик в голові. Так що всім дякую, всім дякую за підтримку, рухаємось далі. Раз я вже е, виставила це питання публічно, тому що мені саме в Ютубі допомогли знайти вчительку. І там просто вчителька, там втратити не можна такого. Це друг для дитини, це друг, це правильна постанова, це правильні звуки. Каже, як добре, що ви звуки не вчили, ми з нею почнемо. Так що сьогодні мені прийшла ідея, що поки я буду о, планшет якийсь мутить, а в неї є інтернету достатньо на телефоні. Єдине, що я з її телефону не можу роздавати інтернет, там в неї є такі програми в телефоні, що вони блокують роздачу. І все, ми почнемо з телефону. Тому що навіть вчителька така, а з телефону незручно, але можна попробувати. Так що рухаємось далі, і я надію, що наступне відео буде, коли я скажу, все, я домовилась про перший урок, у Марії буде перший урок. Так що всім добра, щастя, щоб ваші бажання, мрії здійснювалися. І саме мені не треба ні нігті, ні рісниці, ні ботокс, ну, ну нічого вже не треба. Ну стань мені на горло, да вже души. Ні, от настільки вперся, що просто не, неможливо. І втік, і втік у відрядження, все. Але е, він надіється на те, що українка відійде, <laughs> заспокоїться і залишиться в спокої. Ні, не залишиться в спокої. Все, всім добра, всім привіт. Море просто бездоганне. Просто без... шикарне. Все для вас. Той, хто писав, тобі не соромно показувати море. Ні, не соромно, тому що море тут ні до чого, абсолютно ні до чого. Ми живемо очень-очень скромно. І море – це природа. Чому природу не можна показувати?